Привіт-привіт! Це канал Вітальність. Тут ми будуємо єдинорога в реальному часі. Сьогодні я заходжу на не свою територію і хочу поговорити про B2C сегмент, а саме про запуск мобільних додатків у B2C. І чому на початку майже пофіг, що робить ваша апка, і головне питання, яке треба собі ставити, як я буду залучати туди клієнтів. Поїхали. Почну з того, чому я взагалі вирішив записати свій випуск, хоча у мене спеціалізація B2B. За останній час побачив дуже багато, ну як відносно багато зустрічаю молодих стартапів, які запускають мобільний додаток у зовсім там різних нішах. Із останнього це був додаток для медитації з AI, також додаток для генерації дитячих казок, також на AI, додаток для того, щоб формувати звички людини і ще багато-багато інших, які зустрічались на шляху. І, власне, після декількох розмов, коли я зрозумів, що я говорю одне і те саме, я вирішив записати це відео, щоб, можливо, більше людей задумалось над цим запитанням при запуску мобільного додатку. Давайте розберемо на прикладі. Не буду далеко ходити, нехай це буде додаток для тренувань. Я хочу зробити мобільний додаток, де буде робитися програма моїх тренувань. Але не простий додаток, а там з AI-кою, який, наприклад, буде за допомогою AI будувати мені програму, підключатись до мого Apple Watch і тягнути звідти дані, і враховувати їх при побудові цієї програми. Ще важливіше, що там буде ще одна окрема AI, яка буде аналізувати відео, яке я буду туди закидувати, і говорити мені, чи правильно я роблю вправи. Там уявімо, що ви проаналізували, там, я проаналізував ринок, і таких апок ще нема. От саме, що з такими AI-ками це набагато крутіше, програми набагато краще, набагато легше ними користуватися, плюс ще враховують персоналізація з урахуванням моїх якихось особливостей організму. Звучить просто бомба.
І ось там стартапи, з якими я говорив, там по іншим додаткам, що автоматично починають робити зазвичай? Писати додаток. Звісно, писати додаток і сподіватися, що коли цей додаток буде запущений, то він буде настільки круче всіх решти, що просто буде пісня, бомба. Ну і, власне, звісно, шукаємо інвестиції і запускаємо такий додаток. Чому тут ця схема не працює? Є на ринку, ось якщо зайти там в Apple Store і ввести там Fitness App або Workout Planning App або щось таке, то можна побачити, що там вже сотні додатків, із них є лідери, у яких там вже мільйони і мільйони скачувань. І, власне, якщо подивитись там на рекламу в тому самому Фейсбуці, можна побачити всіх цих конкурентів, можна побачити багато статей, які про них написані, і так далі. І уявімо, що додаток, який ми придумали з цими AI-ками, такий весь класний, він вже написаний. Все, він от вчора був запаблішений на Apple Store. Все. У нас клас, ми можемо продавати, все підключено, компанія відкрита, pricing стоїть, Apple там пропустив нашу апку, Android також, все, зашибісь. Що далі? Як будемо залучати клієнтів? Зазвичай я чую такі відповіді: ну як? Ну, ми запустимо рекламу, ми запустимо рекламу в Facebook, ми запустимо рекламу в TikTok, ми будемо просто там TikTok вести, плюс SEO запустимо, будемо писати статті, і, власне, таким чином ми будемо залучати клієнтів, а у нас вже апка набагато крутіша, ніж ті, що на ринку, і все буде зашибісь. Так от, коли ми запускаємо рекламу в тому самому Фейсбуці, то там ми в рекламі конкуруємо зі всіма тими 50 апками, які роблять те саме. Маю на увазі, роблять те саме з точки зору реклами. І для кінцевого споживача, в принципі, вони пропонують те саме, тому що я не шукаю апку, яка за допомогою AI мені робить тренування. Я просто шукаю апку, яка буде робити мені тренування, тому що я не хочу там платити за тренера, або я сам не знаю, як їх будувати, або мені просто незручно записувати в залі там в блокнот, а я хочу апку. Я хочу струнке там накачане тіло. Ось що я хочу. Ну, я не шукаю апку, яка буде з AI-кою будувати мені програму. Ні. Це там перевага між ними. Але, в принципі, мені все одно. І тому, коли я, як споживач, бачу в Фейсбуці чи десь ще рекламу додатку, То все, що я бачу, це типу додаток для того, щоб вести програми і на самому їх не писати автоматично, все супер, там, зекономити на тренері і так далі. І мені, в принципі, я ще апку не бачив, але, ну, от на цьому моменті я і вибираю. Перше, на цьому моменті я вибираю між апками, а по-друге, там, повертаючись у шляпу людини, яка запускає апку, ми конкуруємо з тими 50, які також свої пропозиції в цю рекламу вставляють. Ці пропозиції для кінцевого споживача виглядають майже однаково, а бюджети, особливо апок, у яких вже мільйони скачувань, набагато-набагато більше. І виходить, там на один показ вашої реклами буде мільйон показів апки вашого конкурента. Ну і, відповідно, за рахунок чого тут конкурувати. І окей, допустимо, ну там, приймемо наприклад, якось так вийшло, що ви залучили інвестицію. Ми залучили інвестицію на цю апку. $1 000 000, наприклад. Або там, ну, не знаю, нехай буде мільйон. І такі зараз ми їх вгатимо в рекламу, і все полетить. І тут ми запускаємо цю рекламу, туди вбиваємо, я не знаю, 100 тисяч баксів. А якісь, ну, звісно, коли ми стільки рекламу вклали, якісь у нас є завантаження, хтось цю апку встановив, хтось навіть заплатив, і все таке. Але виявляється, що юніт-економіка наша не працює. Що це означає? Що залучити одного клієнта нам коштує більше, ніж він нам платить за весь час користування. І от ця економіка не працює. Ми витратили кучу грошей на те, щоб провести рекламу. Ми витратили декілька, там, не знаю, рік на те, щоб написати нашу апку. Ну, окей, не рік, там менше. Витратили час розробників, вклали в це гроші, плюс гроші на рекламу і так далі. А економіка не працює. І питання тут наступне: навіщо було тоді писати апку для цього? Для того, щоб перевірити, чи працює ця економіка, в більшості випадків достатньо почати якраз з тесту тої самої реклами або тих каналів, які ви плануєте використовувати для залучення клієнтів. І, відповідно, не маючи навіть апки, можна зробити там лендінг або такий онбордінг процес там з 10 екранів, щоб воно виглядало типу апка, позапитувати якісь питання у людини, яка хоче цю апку встановити, плюс якби зібрати для себе більше даних, а в кінці цього, ну, наприклад, для цієї фітнес-апки можна швиденько накидати там такий опитник із 10 питань, типу, скільки вам років, які ваші цілі в тренуваннях, що ви там як ви раніше тренувались і бла-бла-бла. А в кінці поставити, типу, кнопку «Оплатити апку». Типу, вона вже є, хоча її насправді немає. Ну і, в принципі, вам не треба для цього на App Store, все, ви зробили таку штуку, можна навіть збирати оплати і одразу їх повертати. Можна до оплати не доходити, а, наприклад, при кліці на оплату там писати, що sorry, там ми тестимо, або ми записали вас в waiting list, або щось таке. Але одразу таким чином перевіряється та сама юніт економіка. І, наприклад, ви там вклали в цю рекламу, не знаю, 5-10 тисяч доларів, бачите економіку, бачите, ага, працює. Типу, може бути. Плюс там з збільшенням бюджету буде ця економіка ставати краще, тому що реклама буде там вчитися, і взагалі буде зашибісь. Все, тільки після цього ми вирішимо, так, можна робити ап. Якщо бюджету на рекламу нема, якщо нестандартних ідей по тому, як залучити клієнтів, як залучати аудиторію, нема, то навіщо писати ап? Навіщо втрачати цей дорогоцінний час? Мені здається, що краще подумати про те, як потім залучати. Тому що, на відміну від B2B, де можна зробити самостійно ці продажі, там не декілька десятків цих продажів, і це вже буде traction, тому що чеки там більше, продаєш компаніям, і, в принципі, можна отак от просто, і треба, в принципі, в B2B спочатку продажі робити ось такі персональні. І клієнтів таким чином вивчаєш. Коли запускаєш апку в B2C сегменті, то скільки б не продавав персонально, цього буде мало. Хоч там, ну, скільки ти можеш? Ну, 30 клієнтів підключити, ну, 40-50, так от продаючи персонально, які будуть платити по $3, і це взагалі, ну, ніяк не масштабується, і також ні про що нам не говорить. Власне, я сподіваюся, що доніс цю думку, що на початку те, що є в апці, чим вона там відрізняється, воно насправді не настільки важливо для того, щоб побудувати цей бізнес. Набагато важливіше на початку, чи є спосіб залучення цих клієнтів. Які б кроки я робив в тому, щоб побудувати апку, це не значить, що і все, тепер мобільні апки ми не будуємо. Звісно, будуємо, але починати з питання, як залучати клієнтів. І шукати, по-перше, нестандартні методи залучення цих клієнтів, якщо вони якісь є. Я не знаю, наприклад, у вас є якась супервелика мережа, не знаю, студентів із різних студмістечок, і ви запускаєте апку для якихось студентів, і ви знаєте, що ви там от десь написали, і одразу це там розповсюдилось 100 тисяч людей. От є у вас така перевага. Супер. От подумайте над чимось таким, плюс Я б знайшов ментора, який вже запускав такі апки, ну, просто запускав апки в B2C, і запитав би, як він проходив цей етап і що це було у нього. Я вам бажаю успіху. Це все, що хотів сказати з приводу цього. Запускайте апки, нехай у вас все виходить, і думайте над тим, як залучати клієнтів в першу чергу. Дякую за увагу і до нових зустрічей.